Усі елементи залізничної колії, земляне полотно, верхня будова та штучні споруди за міцністю, стійкістю і станом мають забезпечувати безпечний плавний рух поїздів із швидкостями, встановленими на даній ділянці. Розміщення та технічне оснащення дистанцій колій і колійних машинних станцій та інших підприємств колійного господарства мають забезпечувати виконання необхідних робіт щодо утримання і ремонту залізничної колії, споруд та пристроїв для виконання заданих розмірів руху із встановленими швидкостями. Вимоги до конструкцій споруд та пристроїв, порядок їх утримання і експлуатації, не враховані в цих правилах, встановлюються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Залізнична колія по відношенню до радіусів кривих, сполучення прямих та кривих, крутості ухилів має відповідати затвердженому плану й профілю ліній. Станції, роз'їзди і обгонні пункти мають розміщуватись на горизонтальній площадці. В окремих випадках допускається розміщення їх на ухилах, що не перевищують 0,15. У важких умовах допускається збільшення ухилу, але не більш ніж як до 0,25. В особливо важких умовах на роз'їздах та обгонних пунктах повздовжнього або напівповздовжнього типу, а з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту і на проміжних станціях, на яких не передбачаються маневри і відчеплення локомотива чи вагонів від состава, допускаються ухили більше, ніж 0,25 у межах станцій. Допускаються також в особливо важких умовах з дозволу Держадміністрації залізничного транспорту ухили більше 0,25 при продовженні приймально-відправних колій на існуючих станціях за умови вжиття заходів проти самовільного виходу вагонів або составів без локомотивів. Для запобігання самовільного виходу вагонів або составів без локомотивів на станціях, роз'їздах і обгонних пунктах заново побудовані та реконструйовані приймально-відправні колії, на яких передбачається відчеплення локомотивів від вагонів та проведення маневрових операцій, повинні мати повздовжній профіль з протиухилами в бік обмежувальних стрілок та відповідати нормативам на його проєктування. У необхідних випадках для попередження самовільного виходу вагонів на інші колії передбачається влаштування запобіжних тупиків, охоронних стрілок, скидальних башмаків або стрілок.
В усіх випадках розміщення станцій, роз'їздів та обгонних пунктів на ухилах мають бути забезпечені умови зрушення з місць поїздів встановленої вагової норми. Станції, роз'їзди та обгонні пункти, а також окремі парки і витяжні колії мають розташовуватись на прямих ділянках. У несприятливих умовах допускається розміщення їх на кривих радіусом не менше 1500 метрів. В особливо несприятливих умовах допускається зменшення радіусу кривої до 600 метрів, а в гірських умовах до 500. План та профіль головних та станційних колій, а також під'їзних колій, які належать залізниці, підлягають періодичній інструментальній перевірці. Організація робіт з інструментальної перевірки плану і профілю колій, виготовлення відповідної технічної документації, а також складання масштабних та схематичних планів станцій покладається на служби колій залізниць із залученням для виконання цих робіт проектних інститутів, проектно-наукових та проектно-кошторисних груп, які мають право на виконання цих робіт. Дистанції колій повинні мати креслення й описи всіх споруд та пристроїв колійного господарства, що знаходяться в дистанції, а також відповідні стандарти та норми. Масштабні схематичні плани станцій, повздовжні профілі всіх головних та станційних колій, сортувальних гірок, а також під'їзних колій, де обертаються локомотиви залізниці. Повздовжні профілі сортувальних гірок, підгіркових та витяжних колій на сортувальних, дільничних і вантажних станціях перевіряються не рідше одного разу на 3 роки. На решті станцій колій профіль перевіряється не рідше одного разу на 10 років. Після кожної перевірки у місячний термін дані про стан плану і профілі колії подаються службою колій начальнику служби перевезень. Повздовжній профіль головних колій на перегонах перевіряється в період проведення капітального і середнього ремонту колій. За результатами перевірок встановлюються конкретні строки виконання робіт по виправленню профілю, ділянки, на яких виконується реконструкція колій та інші роботи, що викликають зміну плану і профілю, перевіряються виконавцями робіт після їх закінчення з поданням у дистанцію колії, а на станціях і начальнику станції відповідної документації. Зміна профілю і плану колії на електрифікованих ділянках проводиться за узгодженням із начальником дистанції електропостачання. При спорудженні на території станції нових об'єктів, розширенні або перенесенні існуючих, будь-яка організація, що виконує такі роботи, повинна негайно передавати начальнику дистанції колії і начальнику станції виконавчу документацію, що визнає прив'язку об'єкта до існуючого розвитку станції.
Ширина земляного полотна зверху на прямих ділянках колії має відповідати верхній будові колії. На існуючих лініях до їх реконструкції допускається ширина земляного полотна не менша на одноколійних 5,5 метрів, двоколійних 9,6 метрів, а в скельових та дренуючих ґрунтах не менша на одноколійках 5 метрів, двохколійках 9,1 метра. Мінімальна ширина узбіччя земляного полотна зверху має бути 0,4 з кожного боку колії. На кривих ділянках радіусом менше 2000 метрів земляне полотно розширюється за встановленими нормами. Для залізничних колій, що будуються, та других колій, ширина <clears throat> земляного полотна зверху має відповідати вимогам державних будівельних норм і правил України. Брівка земляного полотна у місцях розливу води має бути не менш ніж 0,5 метра вище максимальної висоти накочування хвилі при сильних вітрах. Ширина колії на дерев'яних шпалах між внутрішніми гранями головок рейок на прямих ділянках і на кривих радіусом 650 метрів і більше 1520 мм. Ширина колії на дерев'яних шпалах на більш крутих кривих повинна бути при радіусі від 649 метрів до 450 метрів 1530 мм. При радіусі від 449 метрів і менше 1535 мм. Для колій на залізобетонних шпалах ширина колій на прямих і кривих при радіусі 300 метрів і більше 1520 мм. На існуючих лініях з раніше укладеною колією допускається на прямих і кривих ділянках колії радіусом більше 650 метрів розмір ширини колії 1524 мм. При цьому на більш крутих кривих ширина приймається. При радіусі від 650 метрів до 450 метрів 1530 мм, при радіусі від 449 метрів до 350 метрів 1535 мм і при радіусі від 349 метрів і менше 1540 мм. Відхилення від встановлених розмірів ширини колії, які не потребують усунення на прямих і кривих ділянках колії, не повинні перевищувати по розширенню плюс 8 мм і по звуженню мінус 4 мм. На ділянках, де встановлені швидкості руху 50 км за годину і менше, по розширенню плюс 10 мм, а по звуженню мінус 4 мм. Ширина колії більше 1548 мм і менше 1510 мм не допускається.
Порядок укладення експлуатації безстикової колії на залізобетонних шпалах встановлюється інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Верх головок рейок або ниток колії на прямих ділянках має бути на одному рівні. Дозволяється на прямих ділянках колії утримувати одну рейкову нитку на 6 мм вище другої згідно з нормами, встановленими відповідно з інструкцією Держадміністрації залізничного транспорту. Підвищення зовнішньої рейкової нитки на кривих ділянках колії в залежності від радіусу кривої та швидкостей руху по ній встановлюється наказом начальника залізниці у відповідності з інструкцією Держадміністрації залізничного транспорту України. Підвищення зовнішньої рейкової нитки не має перевищувати 150 мм. У необхідних випадках на кривих ділянках головної колії максимальне підвищення зовнішньої рейкової нитки може допускатися з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту і більше, ніж 150 мм. Величини допустимих відхилень у рівні розміщення рейкових ниток від встановлених норм на прямих кривих ділянках колії встановлюються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Перелік особливо великих і важливих штучних споруд та порядок нагляду за ними, а також порядок нагляду за деформованими або тими, що знаходяться у складних інженерно-геологічних умовах, ділянками земляного полотна встановлюються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Мости, тунелі за переліком, затвердженим начальником залізниці, огороджуються контрольно-габаритними пристроями, обладнуються оповісною сигналізацією, загороджувальними світлофорами. Штучні споруди мають бути оснащені протипожежними засобами, виходячи із встановлених Державною адміністрацією залізничного транспорту України норм і в необхідних випадках мати пристосування для огляду. Усі мости класифікуються за вантажопідйомністю на основі діючих розрахункових норм та відповідних інструкцій Державної адміністрації транспорту. Контроль за станом колій та споруд на залізницях мають здійснювати лабораторії дефектоскопії, мостовипробні, тунелеобстежувальні, колії обстежувальні, габаритообстежувальні, обстежувальні водолазні станції, для чого мають застосовуватися колії <clears throat> вимірювальні вагони і візки, вагони-дефектоскопи та дефектоскопні візки. Періодичність перевірки головних колій колієвимірювальними вагонами встановлюється окремою інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту. Періодичність перевірки головних колій колієвимірювальними вагонами встановлюється начальником залізниці, але не менш ніж два рази на місяць по маршруту прямування пасажирських поїздів із швидкістю більше 60 км за годину. Норми утримання колії шириною 1435 мм, експлуатації суміщеної колії із шириною колії 1520 мм та 1435 мм установлюються за чинними в Україні нормами. Рейки та стрілочні переводи на головних і станційних коліях за потужністю і станом мають відповідати умовам експлуатації, вантажонапруженості, осьовим навантаженням і швидкостям руху поїздів. Норми граничного зносу рейок та стрілочних переводів встановлюються інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Стрілочні переводи повинні мати хрестовини таких марок. На головних та приймальних відправних пасажирських коліях не крутіше 1/11, а перехресні переводи і поодинокі, які є продовженням перехресних, не крутіше 1/9. Стрілочні переводи, якими пасажирські поїзди проходять тільки прямою колією переводу, можуть мати хрестовини марки 1/9. Допускається відхилення пасажирських поїздів на бокову колію стрілочними переводами марки 1/9. Якщо заміна таких переводів на марку 1/11 викликає перебудову стрілочних горловин, здійснити яку на цей час неможливо. На приймальних відправних коліях вантажного руху не крутіше 1/9, асиметричні не крутіше 1/6. На інших коліях не крутіше 1/8, асиметричні не крутіше 1 4,5. Перед вістряками усіх протишерстних стрілочних переводів на головних коліях мають укладатися відбійні бруси. Укладення заново стрілочних переводів у головні колії на кривих ділянках не допускається. У виняткових випадках таке укладання може проводитись тільки з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту. Застосування заново перехресних стрілочних переводів і глухих пересічень допускається тільки з дозволу Головного управління колії Державної адміністрації залізничного транспорту. Централізовані стрілки, в залежності від кліматичних та інших умов, обладнуються пристроями механізованої очистки або сніготаяння. Забороняється експлуатувати стрілочні переводи та глухі пересічення в яких допущена хоча б одна із перелічених несправностей. Роз'єднання стрілочних вістряків та рухомих осердь хрестовин з тягами. Відставання вістряка від рамної рейки, рухомого осердя хрестовини від вусовика на 4 мм та більше. Виміряне біля вістряка й осердя тупої хрестовини проти першої тяги, біля осердя гострої хрестовини, у вістрі осердя при замкнутому положенні стрілки. Вищерблення вістряка або рухомого осердя, при якому створюється небезпека набігання гребня, і у всіх випадках вищерблення довжиною. На головних коліях 200 мм і більше, на приймально-відправних коліях 300 мм і більше, на інших станційних коліях 400 мм і більше. Пониження вістряка проти рамної рейки і рухомого осердя проти вусовика на 2 мм і більше, виміряне в розрізі, де ширина головки вістряка або рухомого осердя зверху 50 мм і більше. Відстань між робочою гранню осердя хрестовини та робочою гранню головки контррейки менше 1472 мм. Відстань між робочими гранями головки контррейки і вусовика більше ніж 1435 мм. Злам вістряка або рамної рейки, злам хрестовини, осердя, вусовика або контррейки, розрив контррейкового болта в одноболтовому або обох у двоболтовому вкладиші. Відсутність закладки на нецентралізованих стрілках, або якщо закладка не забезпечує щільне прилягання гостряка до рамної рейки проти першої тяги і відстань між гостряком і рамною рейкою становить 4 мм і більше. Вертикальне та бокове зношення рамних рейок, вістряків, вусовиків та осердя хрестовин і порядок експлуатації їх при перевищенні норм граничного зносу встановлюються інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Рейки на головних коліях мають перевірятися вагоном-дефектоскопом за графіком, затвердженим начальником служби колії. Рейки та стрілочні переводи на головних і приймально-відправних коліях перевіряються дефектоскопними візками за графіком, затвердженим начальником дистанції колії. Порядок пропуску поїздів по рейках і елементах стрілочних переводів, які мають небезпечні дефекти, гостродефектні, до їх заміни встановлюється Державною адміністрацією залізничного транспорту. Укладання та зняття стрілочних переводів і глухих пересічень на станціях та перегонах виконується за наказом начальника залізниці. Заново укладені й перебудовані стрілочні переводи та глухі пересічення на станціях і стрілочні переводи на перегонах Приймаються до експлуатації комісією, яка призначається начальником дирекції залізничних перевезень, начальником залізниці. Як правило, включаються в залежність. Тимчасово не включені в залежність стрілочні переводи можуть бути прийняті комісією, але при цьому начальником дирекції залізничних перевезень, начальником станції встановлюється порядок огляду, закріплення вістряків та перевірки цих стрілок. Контрольними стрілочними замками мають бути обладнані нецентралізовані стрілки, розміщені на коліях, по яких проводяться приймання і відправлення поїздів, а також охоронні, що ведуть. На колії, виділені для стоянки вагонів з небезпечним вантажом класу 1. На колії, призначені для стоянки відбудовних та пожежних поїздів. У запобіжній, уловлюючі тупики і на колії, виділені для відстою вагонів дефектоскопів, колієвимірювальних вагонів та колійних машин. Стрілки і рухомі осердя хрестовин, крім розміщених на гіркових та сортувальних коліях, у тому числі централізовані, та ті, що мають контрольні замки, мають бути обладнані пристосуваннями для можливості замикання їх навісними замками. Ці пристосування мають забезпечувати щільне прилягання вістряка до рамної рейки рухомого осердя хрестовини до вусовика. Нецентралізовані стрілки мають бути обладнані стрілочними показчиками, які освітлюються або не освітлюються, що вказується в технічно розпорядчому акті станції. Стрілки, які включені до електричної централізації, та стрілки підгіркових горловин, сортувальних парків, показчиками не обладнуються. Ремонт та поточне утримання стрілочних переводів та глухих пересічень, встановлення, ремонт та утримання стрілочних показчиків, скидних вістряків, башмакоскидувачів, поворотних брусів, шарнірно-колінчастих замикачів виконуються дистанцією колії. Ремонт та технічне обслуговування розташованих на цих пристроях засобів СЦБ проводиться дистанцією сигналізації та зв'язку.